Всім привіт! Я Максим Макарчук і я вітаю вас на каналі Шаховий Код. Сьогодні дивимось партію, яка гралася в тисяча дев'ятсот дванадцятому році між двома дуже сильними шахістами. Білими грав Акіба Рубінштейн. Рубінштейн був одним з найсильніших в світі в той момент, і він мав грати матч за чемпіона світу проти Ласкара в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Але матч не відбувся, бо сталася Перша світова війна. А після війни Рубінштейн він вже не був такий сильний. Ну, правда, він став олімпійським чемпіоном у складі збірної Польщі. Чорними грав Карл Шлехтер, видатний австрійський шахіст. Він зіграв матч проти чемпіона світу Ласкара. І Шлехтер мав всі шанси стати чемпіоном світу. Він вигравав в матчі проти Ласкара. І у вирішальній партії Шлехтеру достатньо було зробити нічию. Але Шлехтер програв, і Ласкер залишився чемпіоном світу. Отож, дивимось партію. де чотири, де п'ять, кінь еф три, кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь це три, це п'ять. Захист Тараша. Це Д, кінь де п'ять, е чотири, кінь це три, бе це. Ось білі захопили центр. Це Д, це Д, слон бе чотири, слон де два, ферзь а п'ять. Рідкісний і неправильний хід. То чорні, такий самий хороший хід, найбільш популярний, це слон де два, ферзь де два. І ще можливий довгий варіант. Рокіровка, слон це чотири, кінь де сім, рокіровка, бе шість, тура F Е один, слон бе сім, тура А Д один, тура це вісім, слон бе три. Ось п'ятнадцять ходів, але ну, так дуже часто граю, ще дуже багато партій. Білих перевага в центрі два пішаки, і білі розставили фігури ось так ось по центру. Білі можуть спробувати в якийсь момент де п'ять зіграти, щоб був у них прохідний пішак. Можуть поки білі не поспішати грати де п'ять. Ще дуже багато теорій. Повертаємось до партії. Ферзь а п'ять слабкий хід. Зараз бажано поставити відео на паузу і сказати, як грати білим. Найкращий хід тура бе один. Розвинули туру і напали на слона. Що робити чорним? Слон же ж не відступить, він зв'язаний. Чорні захищають. Кінь це шість. Ну, але це поганий хід. Тура бе чотири, кінь бе чотири, ферзь бе три. Тобто жертва якості, але білі напали на коня і чорні його програють. Тобто білі будуть мати дві фігури за туру.
У нас тільки початок партії, тури пасивні, тому дві фігури будуть значно сильніші за туру. Велика перевага білих. Щоб цього не трапилось, чорні б'ють слон де два, ферзь де два. І ферзь де два, розмін ферзів. Ну, краще чорним ферзів не розмінювати. Ферзь де вісім, відступити. Бо в партії ферзь де два, король де два. Ну, білий король втратив рокіровку, але це вже за білих добре. На дошці ендшпіль. Король ось він може бути в центрі, дуже часто він і має бути в центрі. Король, білі можуть зіграти король е три, він буде захищати центральних пішаків. І взагалі в білих буде все дуже добре. В білих перевага в розвитку, тура розвинута, кінь розвинутий, центральні пішаки, а чорні фігури ще досі всі на восьмій лінії. Тобто зараз в білих дуже велика перевага. Ось якщо повернутися до цієї дуже популярної позиції, то в білих немає такої великої переваги. Одна з причин, наприклад, ферзі на дошці. Бо так от, коли от в партії, от білий король, ось він в центрі, і це білим добре. Ну, знову ж таки, повернутися хід на хід назад, чорним краще було ферзів зберегти, ферзь де вісім. І в білих немає такої великої переваги. Ферзь де два, ферзь де два, король де два. А так от білі отримують активну фігуру короля. Забігаючи наперед, <laughs> от король буде в білих настільки активний, що білі і виграють партію. Це буде одна з найкращих їхніх фігур. Рокіровка, слон бе п'ять, а шість, слон де три. Ось білі могли і одразу зіграти слон де три, але це не так сильно. Чорним потрібно розвивати фігури, чорним би зіграли бе шість. А так от як в партії слон бе п'ять, а шість, слон де три, ми викликали хід а шість, поставили пішака чорні на біле поле, це вигідно білим, слон нападає на цих пішаків. А якщо от буде бе п'ять, то слон нападає на двох пішаків, є хід а чотири їх підірвати. І тепер чорні не мають ходу бе шість взагалі. Тобто ось білим вигідно було викликати а шість. Тура де вісім, тура аш це один. Ну, логічно, захопили вертикаль. Але це не найкращий хід. Найкращий хід тура бе шість. Фіксуємо пішака на бе сім, так, щоб чорним було ще важче розвивати фігури. Якщо кінь де сім, тоді тура де шість. Зв'язка.
Король еф вісім, щоб от захищ-, захистити туру, король іде. Тура це один, король е сім, е п'ять, захистили туру. Далі тура на це сім походить, тобто білі фігури всі дуже активні, а чорні ось стиснуті. Тура аш це один, теж добре, бе п'ять, тура це сім. Ну, взагалі, найкраща фігура в білих буде не король, а тура. Тура на це сім вже залізла на сьому лінію. Кінь де сім, король е три. Ну, логічний хід, король тепер не стоїть навпроти тури, захищає центральних пішаків. Але найкращий хід тура бе це один, здвоїлись по відкритій вертикалі. Так, король е три, кінь еф шість, кінь е п'ять, коня в центр, все правильно, ставимо фігури в центр, слон де сім. Хід білих, подумайте, що тут грати далі. Білих вже є велика перевага на ферзовому фланзі, особливо ось тура на це сім дуже активна. Але білі вирішують тепер ослабити королівський фланг чорним. же чотири. Ну, проста загроза же п'ять, напасти на коня, який захищає слона. аш шість. Ну, чорні тимчасово захистились від же п'ять. еф чотири, білі все одно хочуть зіграти же п'ять. Можна було і аш чотири зіграти, теж добре. еф чотири буде хід же п'ять, тобто слон під боєм, забрали слона. же п'ять. аш же, еф же. Погіршили коня. В нього немає таких особливо хороших ходів. Кінь аш сім, напали, аш чотири захистили. І білі захопили більше простору на королівському фланзі, пішаки стали ближче до ферзів. Тура де це вісім, звичайно, тура бе це один. Тобто білі контролюють вертикаль С, важливо зберегти туру на це сім. Тура це сім, тура це сім. Ну, якщо порівнювати тури, то тут навіть і порівнювати нема, що біла тура дуже-дуже активна, має велику перевагу над чорною турою. Тура де вісім, тура а сім. Ну, білі вже хочуть просто виграти пішака. еф шість. Ну, тура де шість захистили пішака, але тура а вісім зв'язали чорним слона. За чорних це ще гірше. еф шість. Але тепер тура стає ще сильнішою, починає відрізати короля. же еф, же еф і чорний король відрізаний.
Кінь же чотири. Ну, правда, чорні досягнули того, що білий кінь не в центрі. Слон аш п'ять, кінь аш шість, король аш вісім. Хід білих, подумайте, що робити далі. Ну, побити пішака неправильно. Буде король же сім, напали на коня, в коня немає ходів. Слон е два було в партії. Напали на слона, а слон він має захищати поле еф сім, бо буде подвійний удар. Також за білих хороший хід кінь еф сім, тобто розмінятися. Білі виграють, білі спрощують позицію, білі вигідно розмінялися. Білих тура значно активніша, король активніший, слон проти коня, пішаки на двох флангах, слон активніший, всі білі фігури активніші, білих вже є прохідний пішак. Це дуже велика перевага, виграшна позиція в білих. Слон е два, слон е вісім, тура а шість, король же сім, і тепер чорний слон він ж не на аш п'ять, і білий кінь просто на же чотири втік. еф п'ять, тура а сім, король аш вісім, кінь е п'ять. Кінь повернувся в центр. Еф Е. Ну, от чорні от хочуть зробити нічию, тому вони розмінюють пішаків. Взагалі правильна стратегія, ну, але просто це вже зараз їх не врятує. Хід білих. Подумайте, що грати далі. Ну, бити пішака можна, але це точно не найкращий хід. Ну, кінь еф шість ще надасть шах, чорні з темпом коня покращують. Білих все одно виграшна позиція. Правильно побити слон бе п'ять. Знову ж таки намагаємося відволікти слона від захисту поля еф сім. А пішак на е чотири він все одно слабкий, тобто білі можуть його і пізніше виграти. Кінь еф шість, слон е вісім. Розмін. Взагалі білий слон кращий. Чорний стоїть на краю, в чорних пішаки на білих полях, тому білі слон це чотири найкращий хід, зберегли слона. Але білі виграють, тому от розмінюють фігури. Тура е вісім, король еф чотири, король же вісім. Хід білих, знову подумайте, як грати далі.
Ну, я був спочатку казав, що король ось активний і білі виграють партію, ще завдяки королю. Король же п'ять, король напав на коня, тура еф вісім, король же шість. І чорні здалися в цій позиції. Тобто ендшпіль мало фігур, але часто виникає така стратегія, що йде гра на мат. Тобто король обмежує короля, і навіть от мало фігур створюються матові загрози. Зараз білі загрожують тура же сім походити. Чорних от нормальних, нормального захисту якогось немає. Давайте ось цікавий варіант Е три. Чорні йдуть ферзі. Тура же сім, король аш вісім, кінь еф сім. Виграли якість. І ще от давайте розглянемо хід Е два. Ну, це скоріше для початківців. Один хід до ферзя, ще є шанс, що чорні виграють, якщо білі помиляться. Але білі не помиляються. Тура еф шість. І тепер створена загроза тура еф вісім мат. Тобто, якщо ставлять ферзя, буде мат. А якщо король же вісім, ну тоді тура е шість і зупинили прохідного пішака. Така партія Рубінштейна. Дуже проста на перший погляд, але дуже така повчальна, можна багато чому навчитися. Чорні неправильно розіграли дебют. І ось це дванадцятий хід і величезна перевага білих, ендшпіль. І цей ендшпіль білі легко виграли. Тура на це сім була дуже активна. Тобто ще от стратегія яка? Перевага на одному фланзі, білі ще й на іншому фланзі вирішили створити собі перевагу. Насунули пішаків, зберегли активну туру. Ще трошки були невеликі комбінації. Тут вже просто білі почали матеріал вигравати. І мені сподобався ось цей ось фінішний ривок короля, і білі виграли. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!